Вітаю, шановні батьки та любі діти! Сьогодні я хочу вас познайомити з книжковими новинками, якими можна поповнити дитячу поличку. Давайте розглянемо їх. Це серія книжок про кицю Мицю від польської авторки Аніти Гловінської. Дуже цікаві книжечки, в яких розповідається історія про кицю та її друга, і дуже прості малюночки, зрозумілі дітям. Наприклад, киця Миця каже «Добрий день». А в цій книжечці ми можемо побачити, як киця та її друг посміхаються до оточуючих і бачать, як посмішка покращує настрій. Наступна серія книжок – це «Мишеня Тім». В нас є три книжечки, але їх набагато більше. Це всі книжечки про мишенятка Тіма. Наприклад, ось у нас книжечка «Мишеня Тім не хоче їсти», «Мишеня Тім не хоче чистити зуби» і «Мишеня Тім їде до бабусі». Це книжечки мають виховний характер. Тобто, на прикладі мишенятки ми можемо побачити деякі якості наших діточок або, можливо, обговорити деякі проблеми або труднощі, з якими вони стикаються. Давайте відкриємо книгу «Мишеня Тім їде до бабусі», щоб ви могли побачити, які вона має ілюстрації. Ось ми бачимо, що спочатку мишеня Тім не хоче їхати до бабусі, він дуже засмучений, те, що мама з татом не беруть його з собою у подорож. Але потім вже йому цікаво проводити час з дідусем і з бабусею, і він навіть не хоче повертатися додому. Також ми маємо дві книжечки від Оксани Демченко. Це «Брехливе мишеня» та «Країна Замазур'я». Про що розповідається в книжечках? Отже, книга «Брехливе мишеня» познайомить нас з мишачою родиною та маленьким мишенятком Піком, який любив вигадувати фантастичні й неймовірні історії. Та що з цього вийшло? Книга «Країна Замазур'я» познайомить нас з маленьким кошеням, яке не любило не чистити зуби, не вмиватися, не взагалі заходити до ванної кімнати. В книжці його чекають неймовірні пригоди, врешті-решт йому доведеться потоваришувати з милом та водою.
Ще одна серія, з якою я хочу вас познайомити, це книжечки серії «Стіг і Люмі». В мене їх дві, але їх набагато більше. Розповідається про ельфів, які потрапляють в світ природи і знайомляться з різними мешканцями. Ось ми бачимо книжечку «Стіг і Люмі в гостях у жаби». Так, ось, наприклад, я вам відкрию таку сторіночку. Бачите, які яскраві ілюстрації. І також у нас є книжечка «Стіг і Люмі в гостях у мурашок». З цієї книжечки діти дізнаються багато цікавого про життя різних мешканців живої природи. Також книжечки мають таку цікавинку, як маленький словничок. Ось тут на форзаці ми бачимо пояснення деяких слів, можливо, нових для дітей. От. І в книжечки в гостях і у мурашок, і в гостях у жаби, тобто ми бачимо, що є ось такий маленький словничок. Це дуже зручно, особливо коли діти запитують, а що це таке, ми можемо відкрити і ось тут прочитати. Також я хочу познайомити вас з цікавою книжечкою про ягідну фею Суничку, яка живе в чарівному лісі. І ця книжечка містить не одну, а багато історій про суничку та її мешканців, як вона зустрічається різними комашками, мишками, як вона вирішує свої проблеми, запрошує в гості. Цю книжечку можна читати дуже довго і перечитувати, тому що історій дійсно багато. І якщо вона вам сподобається, так само тут є багато книжечок, тобто ціла серія, там, де ягідна фея і чарівні історії, пригоди в ягідному лісі, у променях сонця. Написала її Штефані Далє. І якщо дитинка зацікавиться, можна замовити цілу серію і читати цікаві історії. Ще одна цікава книга від Геннадія Меламеда. Називається «Найкращий татусь». Ця книга містить також дуже яскраві малюнки. Ось ми бачимо, да? Дуже цікаво дитині буде спостерігати. Не так багато тексту, але дуже яскраві малюночки. В книжечці розповідається про історію маленького єнота, який хотів піти з татусем на рибалку, але так вийшло, що напередодні єнотик захворів, і він не зміг піти на рибалку, дуже засмутився. І ось тут нам розповідається, як татусь вийшов з цієї ситуації і як він вирішив це питання і покращив настрій своєму синочкові. Книжка називається «Найкращий татусь».
Остання книжечка, яку я вам сьогодні запропоную, ось така яскрава «Дві білки та шишка з гілки». Книжка дуже цікава, написала її Рейчел Брайт. Книжка цікава своїми яскравими малюнками. Дивіться, які великі ілюстрації. Ми можемо побачити тут і білочку, і де вона мешкає. Розповідається в книжці про двох білочок, які не поділили шишку. І так само ми дізнаємось в кінці, як вони вийшли з цієї ситуації. Ось такі яскраві ілюстрації. Книжка дуже цікава. Ми будемо її читати в нашій рубриці «Читаємо разом». І якщо вам буде цікаво, ви зможете зайти на наш канал і переглянути огляд цієї книги і прослухати разом з нами. На сьогодні все. До побачення!